Усім привіт! З вами знову Олександр, і сьогодні у нас буде черговий відеоогляд торгової фірми LONCIN, і двигун буде на тринадцять кінських сил триста дев'яносто кубиків. Отже, це бензиновий двигун повітряного охолодження, який має діаметр поршня вісімдесят вісім міліметрів, ручний запуск і виход вала під шпонку двадцять п'ять міліметрів. Бак має шість з половиною літрів, об'єм мастила в картері один і один літра. В комплекті йде свічний ключ, болт на коленвал, інструкція і гарантійний талон. І шпонка прикручена до вала. Має він повітряний фільтр паперового зразка. Ось такий. По бажанню під клієнта ми можемо змінити його і на масляний. Має ось таку захисну сітку для бака, що унеможливлює травми оператора. І вихід вала на двадцять п'ять міліметрів. Хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів. Якщо вам потрібен двигун на будівельну техніку, на мотоблок, на мотокультиватор, ви можете звернутися, і ми з радістю вам допоможемо підібрати. Є різних торгових марок, преміальних і бюджетних. Якщо цікавить, телефонуйте, номер телефону в шапці профілю або пишіть коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.